Добрий день, мої малята, любі хлопчики й дівчатка. В гості йде до нас весна, гарна, ніжна, запашна, пахне квітами, травою і водою дощовою. Та без сонця не прийде, сонце весну приведе. Тож давайте, любі діти, разом сонечко будити, заспіваєм пісню враз, сонце з'явиться в цей час.
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко. На весняні квіточки, на маленькі діточки, там вони граються, тебе дожидаються.
Сонце ось до нас прийшло і весну красну привело, а ми весноньку вітаєм, гарну пісню заспіваєм.
Гей, весна йде, все навкруг цвіте, на поля сонце лє світло золоте, на поля сонце лє світло золоте. Хвиля вітерцем радість нам несе, де весна чарівна, оживає все, де весна чарівна, оживає все.
Ось і веснонька прийшла, гарну гру нам принесла, а ми в гру усі пограєм, весну красну зустрічаєм.
Завітали ось малята в гру весело з нами грати, квіточок весняних для матусі назбирати. Кожна квітка – це є знак, танцювати треба як. Кульбабки навесні з'являються, матусям нашим посміхаються, дітки пружиночку роблять завзято, потім плескають по колу їхні рученята.
Наче жовті горобини на зеленому брані, то кульбабки розселили сонця краплі по землі, а кульбабки знов сіють навесні посмішки свої жовто-чарівні, конопушками розбігаються до нових своїх поколінь. Після жовтого стануть білими на зеленому літаки лемі, а подуть на них полетять тоді парашутики далечінь.
Ось дзвіночки задзвеніли, танцювать вони хотіли. Каблучок повиставляйте та ще ручки викидайте.
Там у лісі на полянці дивні звуки чути вранці, подають їх холодочку чарівні дзвінки дзвіночки. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, дзінь-дзілінь, зелень-зелень. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, дзінь-дзілінь, зелень-зелень.
Підсніжники розквітли, вони всіх привітали, діток під скоком кружлять закликали.
В зимовій хатинці на білій перинці пролісок маленький. Очка розкриває, весну зустрічає, сам себе питає. Чом джерельце дзюркотить, весело співає, чому синій висоті пташечка літає, бо весна знов прийшла, знову завітала, щиро сонечко її в небі зустрічало.
Квіточок чудових назбирали діти, а тепер настав вже час дарувати мамам квіти.
Квіти для мами радість, квіти для мами диво, квіти в руках у мами, значить, вона щаслива.
Прийшла весна, а з нею свято. Матусь усіх будем вітати. Мама, мамочка, матуся, я до тебе пригорнуся. Вона добра і привітна, ніби сонце в небі світла. Слухай нашу пісеньку, мамочка любимая, завжди будь здоровая, завжди будь щасливая.
У моєї мами завтра буде свято, я свою матусю хочу привітати. Подарую мамі Сонечко весняне, подарую мамі пісеньку свою. Поцілую маму, обійму руками і скажу, як сильно я її люблю. У моєї мами завтра буде свято, подарунків мамі маю я багато. Подарую мамі сонечко весняне, подарую мамі пісеньку свою. Поцілую маму, обійму руками і скажу, як сильно я її люблю.
Весна вітає всіх зі святом і промовляє так завзято. Хай щирі усмішки зігріють усіх своїм теплом і теплі спогади навіють вам, рідні мами, дорогі.